Вшануємо хвилиною мовчання пам'ять про тих, хто віддав своє життя та загинув від рук ворога.
Номер п'ятдесят п'ятий Вадим Коновалов, номер дев'яносто дев'ятий Євгеній Єрмак, номер другий. І пішов тут в підкат захисник Чайки під двадцять першим номером. І що тут входять до штрафного майданчику футболісти Чайки, футболісти Локомотива, перепрошую, і Багрій знову на лівому фланзі. Від нього подача на ближню стійку, але не вдається там гравцям столичної команди. І знову таки Павло Багрій з м'ячем. Подача до штрафного, небезпечно! І там немає удару, але ще другим темпом атака продовжиться. Є удар по воротах, блокується він. Набігали футболісти суперника, віддає передачу на Сахненка, той на Багрія, Багрій, подача! Вкидання за бокової, і Локомотив продовжує атакувати. Подача! Немає удару. Може бути небезпечна контратака, але вихід вже два в п'ять. І немає підсилення цієї атаки. Все-таки до Головка доходить м'яч, Головко отримує передачу. Подача м'яка туди до штрафного майданчику. Є удар! Стійка навіть! Ого-го! На підбиранні і тут на Сахненка. Передача Сахненко приймає м'яч, зміщується в центр, там є Єршов ліворуч, але сам вже пішов, сам пішов, Сахненко падає. Рефері мовчить. Ще триває боротьба. Передача проходить і зараз може бути непогана атака у Локомотива. Що буде тут удар? Який слабенький удар вийшов. На правому фланзі Локомотив. І що буде подача до штрафного майданчика? Ох, яка подача непогана. З лівого флангу. І Чайка зберігає ще м'яч у себе. І ще є шанс навіть для того, аби завдати удару по воротах. Удар з рикошетом! Ох! Небезпечно. Що пенальті вказує арбітр. Цікаве рішення. Не зовсім зрозуміло за що. Певно, що гру рукою побачив, скоріш за все. Це так, так. Ну що, давайте. І м'яч у воротах. Забиває Чайка з пенальті. На ближнього гравця ще передача вперед. Тут в дотик непогано. Красива комбінація. Удар навіть є по воротах, але Коломієць. Багрій вводить суперника. Багрій рухається вперед. Передача на Сахненка. Сахненко буде подавати. Не віддає передачу під удар. І що буде тут? Далі ще пас. Дуже багато. Посі удари відбиває зараз Коломієць. Ряд Мотив рухається вперед.
Подача до штрафного майданчика. Ох, як небезпечно було. Мак, передача. Далі подача до штрафного! Поперечка! Який момент зараз був у Локомотива. Закидання вперед. Непогано. Павло Багрій знову від нього подача. Точно в руки. Перехоплює м'яч і рухається вперед футболісти київської команди. Можна розганяти цю атаку. Передача на Олексія Сахненка. Сахненко атакує штрафний майданчик. Сахненко! Повз ворота. Микола Сираш. Сираш подає. Красива подача в напрямку Сахненка. Він виграє повітря. І треба не дати бити зараз Чайці. Удар відбиває там Коломієць. Ще один момент був у Локомотива. Атака ще триває. Пов'язані із порушеннями правил. Подача висока, але забирає. Бореться із суперниками. Заробляє вкидання за бокової для футболістів Чайки. Ну і все. На цьому нас лунає свисток, який сповіщує про завершення першого тайму. Асистенти Володимир Онищук та Марія Маринець, резервний арбітр Давид Войцеховський і спостерігач. І Сираш виграє тут повітряну боротьбу якраз у Кулакевича. А тут що, порушення правил, ще одна і жовта картка. Перша в нашому матчі. Шукає партнерів, віддає на Іллю Єршова. Єршов отримує по ногах, але втримується, втримав рівновагу. І лише зараз арбітр все-таки фіксує порушення правил. Там знову емоції Олексія Сахненка по команді, але чисельна перевага зараз є у футболістів Локомотива. Тут підкат небезпечно може бути. Є удар! Стійка! Відбивають гравці Локомотива з прийомом м'яча, і з обробком м'яча, і безпосереднім ударом. Як зараз тут Коломієць ледь не привозить, але вибиває все-таки м'яч. Поїхала нога і грудьми був змушений його зупиняти. На Олександра Савчука. І тут м'яч вибивають футболісти Чайки. Сираш головою скидає. Ух, тут жорстко, корпусом зіграно. Євгеній Ярмак ось так відіграв. Ну тут пристрасті у нас закипають на полі. Жовта картка. Жовта картка. Її, здається, Олександр Савчук отримує. Ну і тим часом подвійна заміна зараз готується у складі Локомотива. Розминається Іван Мочевинський та Андрій Головатенко. Івана Мочевинського. І зараз рухаються вперед гравці Локомотива. Може бути небезпечна передача, падіння в штрафному майданчику. Що арбітр вказує все-таки на позначку. Там подвійна заміна була у Локомотива. Іван Мочевинський та Андрій Головатенко вийшли замість Олександра Савчука і Петра Савчука. Рефері вказує на позначку. Це буде пенальті. Дивимося. одинадцятиметровий. І м'яч у воротах. один один стає рахунок. Близьким був для того, щоб підбити цей удар Володимир Коломієць. Але не зміг зарадити своїй команді. І Богдан Мордас забиває м'яч у ворота команди Чайка. Ну тут оце зайві речі. Взагалі зараз не можна такого робити футболістам Чайки. Навіщо було зупиняти гравця, який так не сміє? Ну це вже, друзі, не красить абсолютно наш матч. Жовта картка для Миколи Сираша. І ще комусь там буде показано. Пристрасті закипають. Навіть лайнсвумен там прибігла, аби взяти участь в розніманні цього епізоду Марія Маринець.
Зараз прибігла там теж розбиратися. Певно, що дисциплінарні санкції будуть ще. Ну, Микола Сираш теж там побіг вписуватися за свого партнера по команді. Ну і схоже, що ще жовта картка там є для когось з футболістів Чайки. Здається, це був Гліб е- Венгер. Ще здавалося, що червону картку ми побачимо після тих потасовок. Тим часом м'яч у штрафному майданчику, удар по воротах, повз ворота, як зараз щастить Локомотиву. Кут. Ну, давайте подивимось. Подача. Там кулаками грає Коломієць, впевнено. Ярмак. Ярмак пасує назад на Сираша. Микола Сираш. Пас вперед проходить. Єршов. М'яке закидання до штрафного майданчика, але там Коломієць перший на м'ячі. Пускає за межі поля. Кидання за бокової від Іллі Єршова. Він залишає, знову ж таки, на Євгенія Ярмака. Що там, жовта картка? Цікаво. Жовта картка, здається, головному тренеру Вадиму Хохлову. Головному тренеру Чайки. Це перебуває там Артем Єсаулов. А тим часом подача до штрафного майданчика. Є удар! Забирає Коломієць. Вбік. Подачу все-таки не Єсаулов виконує. Йде м'яч на дальню стійку! І м'яч у воротах! Забивають футболісти Локомотива. І це робить Богдан Мордас. Схоже, що це дубль. Ні, немає голу. Що там офсайд? Дійсно положення. Скасували <laughs> взяття воріт. Ось це так так. Схоже, що фол був в атаці під час. Можливо, кульмінаційний момент нашої зустрічі. Не виключено, що, до речі, після кутового вже ми почуємо і фінальний свисток. Що приємно, люди на стадіоні Баннікова не розходяться зараз. Подача, дуже висока подача, може бути небезпечна скидка. Забирає Коломієць м'яч. Подача до штрафного майданчика. Небезпечно могло бути. Вибивають м'яч футболісти Чайки. І на цьому лунає фінальний свисток. один один. Матч третього туру другої ліги між командами «Локомотив Київ» та «Чайка Петропавлівська Борщагівка» завершується з нічийним рахунком один один. Ну, давайте згадаємо.